Вітаю на каналі найкрутішої в Україні онлайн-школи швидкочитання KVIKI. Мене звати Мар'яна Мороз, я керівник навчального відділу, методист та автор навчальних програм швидкочитання школи KVIKI. У нашій школі ми щодня працюємо над тим, щоб діти не просто читали швидше, а й читали із задоволенням, розумінням і цікавістю. Ми постійно шукаємо відповіді на питання, як зробити навчання ближчим до дитини і як допомогти сучасним дітям залишатися допитливими у світі, де стільки яскравих відволікаючих речей. Саме тому сьогодні ми обрали тему, яка, я впевнена, знайома кожним батькам та вчителям. Гаджети і читання – вороги чи союзники? Погодьтеся, зараз телефон у руках дитини звичніший, ніж книжка. Але чи справді це проблема? З одного боку, гаджети стали частиною нашого життя. Вони поруч, удома, у школі, навіть під час відпочинку. А з іншого боку, ми бачимо, що діти все менше читають паперові книжки, швидше ковзають інформацією, менше зосереджуються. І здається, ніби гаджети вкрали у дітей інтерес до читання. Але чи справді це так? Можливо, гаджети не вороги, а інструменти, які потрібно навчитися використовувати правильно. Якщо подивитися глибше, ми бачимо, що справа не у гаджетах, а в тому, як ми ними користуємось. Гаджет – це лише інструмент. Він може і відволікати, і надихати. Через екран дитина може проживати історії, відкривати світ аудіокниг, дивитися буктрейлери, створювати власні рецензії. Тобто гаджет може бути не ворогом читання, а його новим форматом і партнером. Сьогодні я хочу, щоб ми разом подивилися на цю тему з різних боків. З психологічного, як постійна присутність екранів впливає на дитячу увагу, уяву і мотивацію. З практичного, як можна поєднувати технології і книжку, щоб дитина не тікала від читання, а поверталася до нього. З освітнього, як нам, дорослим, знайти баланс між цифрою і папером. У цьому мені допоможуть мої колеги. Мар'яна Казьо, старший вчитель школи KVIKI, розповість про психологічні чинники впливу гаджетів і про те, як повернути увагу дитини до читання. А Людмила Білик, вчитель-практик школи, покаже, як гаджети можна зробити союзниками розвитку, поділиться вправами і іграми, які працюють і в класі, і вдома.
Привіт усім! Мене звати Мар'яна Казьо. Я старший вчитель школи швидкочитання KVIKI. Я щодня у своїй роботі бачу, як гаджети впливають на дітей. Це відбувається дуже по-різному. Хтось захоплений відео чи іграми, хтось губиться у потоці коротких роликів, а хтось навіть починає сприймати книжку як щось занадто повільне. Тут починається найцікавіше.
Всі думають, що гаджет – це ворог. Сам по собі гаджет не є ворогом. Проблема в тому, як мозок дитини реагує на інформацію з екрана. Телефон дає швидку зміну картинок, яскравий звук, миттєву винагороду. А книжка – це зовсім інша історія. Вона вимагає уяви, терпіння та спокою. І коли дитина звикає до миттєвого задоволення, мозку важко витримати тихий та повільний процес читання. У нас в школі буває, що дитина приходить і каже: «Мені нудно читати». Коли починаємо розбиратися, виявляється, що вона звикла до швидкої картинки, де все вирішується за десять-п'ятнадцять секунд. Її мозок просто розігнаний, йому важко сконцентруватися, заспокоїтися, уважно читати текст, який ще треба обдумати. Тут важливо не сварити дитину, а зрозуміти, їй не бракує інтересу, їй бракує паузи і спокою. Наше завдання – допомогти цей баланс відновити. Є кілька простих психологічних кроків, які працюють дуже ефективно. Перше – це встановити м'які межі, не забороняти гаджет, а домовитися. п'ятнадцять хвилин відео, потім десять хвилин перерви. Так дитина відчуває, що гаджет не відбирають, але з'являється структура. Вчитися перемикатися. Після гаджета не відразу щось серйозне, а маленька пауза. Прогулянка, малювання, рухливі ігри або навіть коротка розмова. Це допоможе мозку перейти зі стану швидкої стимуляції до спокійного сприйняття. Третє. Створювати позитивну асоціацію. Читання має бути позитивно підкріпленим і заохоченим процесом. Натомість гаджети ми не маємо сприймати як щось негативне. Це також окей, але все поступово. Навіть після гаджета дитина сама захоче повертатися до книжки. І нарешті найголовніше – діти копіюють нас. Якщо вони бачать, що мама чи тато постійно з телефоном, але ніколи не з книжкою, вони роблять висновок, що читання неважливе. Тому найкраща профілактика гаджетозалежності – спільний приклад. Навіть якщо це десять хвилин ввечері. Почитайте разом, посмійтеся, обговоріть книжку, поспілкуйтеся щодо вподобань. Цього буде достатньо, аби зберегти любов до книжки. Тож замість боротьби з гаджетами пропоную домовитися з ними. Навчіть дітей користуватися технологіями свідомо, щоб гаджети не крали час, а допомагали пізнавати світ.
Вітаю! Мене звати Людмила Білик. Я вчитель практик школи швидкочитання KVIKI. І сьогодні хочу поділитися з вами практичним поглядом на нашу тему. Бо, якщо чесно, гаджети не підуть із життя дітей. І, можливо, це й найкраще, адже все залежить не від самого екрана, а від того, що саме дитина робить із ним. Я часто кажу батькам, не потрібно обирати між книжкою і гаджетом, потрібно просто навчити їх дружити. На заняттях у школі KVIKI ми активно поєднуємо традиційні методики з цифровими інструментами, щоб робити процес живим, різноманітним і сучасним. І головне, щоб дитина бачила, що навчання може бути таким же цікавим, як і гра на екрані. І перша вправа, про яку я хочу вам розказати, це кольорові тексти і динамічне читання. Це супер хороша ідея – використовувати планшет для відображення живих текстів, тобто слова, які з'являються поступово або виділяються кольором. Це допомагає тренувати увагу та швидкість сприйняття. Дитина бачить текст не як суцільну сторінку, а як рух, гру, виклик. Такі вправи особливо подобаються активним дітям, бо вони бачать динаміку, а не статичну книжку. Аудіокнига плюс паперова книга. Урок починаємо з уривка аудіокниги. Діти слухають голос, музику, інтонацію. Потім ми відкриваємо ту саму історію на папері і читаємо її разом. Це допомагає дітям краще зрозуміти текст, активізує слухове сприйняття і пов'язує гаджет із читанням, а не із розвагою. Електронний детектив. Дуже люблю цю гру. Ми читаємо короткий уривок у пе де еф або на планшеті, а потім діти шукають продовження історії у справжній книжці. Це викликає азарт. Хочу знайти, що буде далі. І знову гаджет працює як місток до паперового читання, а не заміна йому. Книжкові трейлери. Цю вправу обожнюють навіть підлітки. Після прочитаної історії діти уявляють і розказують, як вони б створили обкладинку книги, що на ній є, які кольори переважають. Це не просто креатив. Вони вчаться аналізувати текст, виділяти головне і передавати емоції. Найцікавіше, що після такої роботи діти починають шукати нові книги, щоб уявити трейлер і для них. Цифровий щоденник читача. Ще одна сучасна ідея – вести читацький щоденник у форматі коротких відео. Тобто після кожної книжки дитина записує коротке відеовраження, що мені сподобалося, хто був улюблений герой і чому я раджу цю книгу прочитати своєму другу. Це чудово розвиває навичку усного мовлення, формує критичне мислення і робить книжку частиною особистого досвіду. І головне не перетворити ці ідеї на обов'язкову програму. Все має бути в грі.
в емоції та в радості. Бо як тільки дитина відчуває, що її змушують, навіть найкраща вправа перестає працювати. Ігри на пошук та уважність. Ми можемо використати гаджет для інтерактивних завдань. Знайди слово, знайди різницю, прочитай, вибери правильний варіант. Такі ігри не просто розважають, вони тренують зорову пам'ять, концентрацію та швидкість. І саме ці навички потім напряму впливають на те, як дитина читає і як розуміє текст. Вікторини після читання. Коли ми завершуємо вправу з читанням, замість звичайного «перевіримо текст», діти беруть планшет і відповідають на короткі запитання у формі гри, наприклад, через застосунок для вікторин або інтерактивну дошку. Так повторення стає веселим, і гаджет працює як спосіб закріплення матеріалу, а не як розвага. Тому я завжди кажу, гаджети не вороги. Вони можуть бути чудовими помічниками, якщо ми направляємо їх у правильне русло. Гаджет додає динаміки, створює інтерес, а головне, допомагає дитині відчути успіх. Бо коли дитина бачить, що у неї виходить, вона хоче повторювати це знову і знову. І саме з цього починається любов до читання.
Коли ми говоримо гаджети і читання, то часто уявляємо дві протилежні сторони – екран проти книжки, технології проти освіти. Але насправді це не битва, це пошук балансу, бо сучасний світ не можна уявляти без гаджетів. І водночас ми не зможемо уявити розвиток дитини без читання. Тому завдання дорослих не заборонити, а направити. Якщо гаджет допомагає дитині зосередитись, показує прогрес, дає відчуття гри, то це не ворог, це союзник. А якщо він забирає емоції, енергію, увагу, тоді саме час змінити правила користування. Ми сьогодні почули дуже важливі речі. Від Мар'яни Казьо, що дитина не відмовляється від книжки, вона просто шукає емоційний комфорт, якого часто бракує у реальному читанні. І від Людмили Білик, що технології можна використовувати мудро, як інструмент розвитку уваги, швидкості і інтересу. І коли ці два підходи зустрічаються, народжується справжній результат. Бо у світі, де діти звикли до екранів, читання стає ще більш цінною навичкою. Воно вчить мислити, уявляти, відчувати усе те, чого не дає жоден смартфон. Якщо вам близькі наші ідеї і ви хочете, щоб ваша дитина навчалася не просто швидко читати, а полюбила читання, запрошуємо вас на безкоштовний пробний урок у школі KVIKI. Там ви побачите, як наші вчителі допомагають дітям зняти страх перед текстом, розвивати увагу і отримувати задоволення від Кожного прочитаного речення. Записатися дуже просто. Посилання є під цим відео. Це був відеопроєкт школи швидкочитання KVIKI «Гаджети і читання. Вороги чи союзники». Сьогодні з вами була я, Мар'яна Мороз, старший вчитель Мар'яна Казьо і вчитель-практик школи Людмила Білик. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і напишіть у коментарях, що ви думаєте, гаджети – ворог чи союзник читання. До зустрічі у наступних випусках.